Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. Передати нащадкам знання про світ, про богів, про життя та боротьбу героїчних слов'ян-русичів, передати духовну істину, що русичі – ми. Ось та сувора необхідність, що спонукала віщунів братись за писало і складати послання до нащадків, щоб ми не забули, якого роду племені. Велесова книга – це книга спалах. Наші предки стукають в наш сон сакральною мовою святилищ, сакральною мовою ритуалів, величною мовою етносу. Велесова мова і досі зберігається в багатьох областях на Закарпатті, на Львівщині. Коли варяги пливли своїми човнами українськими ріками, про Москву ще й згадки не було. Книгу писали кілька авторів протягом тривалого часу. Вона була настільки важлива для пращурів, що писали її майстри на дерев'яних дощечках, можливо, випалювали. Для довговічності всі дощечки оброблено розчином на зразок лаку. Книга охоплює дві тисячі років із сьомого століття до нашої ери до середини дев'ятого століття нашої ери, коли Аскольд утвердився в Києві. Книга містить оповідь про події з історії слов'янських племен, їхню духовність, вірування, зв'язок з природою та богами, і названа на честь бога Велеса, покровителя мудрості, знань, магії, худоби і підземного світу. Офіційно Велесову книгу не визнано, дехто вважає її фальсифікацією двадцятого століття. Проте багато дослідників та езотериків впевнені, що вона зберігає глибинну мудрість предків, містить закодовані знання про космос, душу, цикл життя і духовне відродження. Цитата з книги. «Ібо єсть у кожному з нас душа, що до світла тягнеться. Ми є діти лади і від землі беремо силу, а від неба – дух». Кінець цитати. У книзі описано правдиві події нашої історії, щоб ми, їхні нащадки, обирали свободу, а не підневільне перебування під ворожим чоботом. Тож невигідно, щоб Велесова книга була справжньою, оскільки вона відкриває інше бачення історії слов'ян, не з центром у Москві чи Київській Русі, а з глибшими коренями, що сягають ще арійських часів, Трипілля і Скитії. Це підриває офіційні версії історії, на яких століттями будувалась імперська міфологія.
Їм не потрібно, щоб українці знали: ми не молодший брат, ми древній народ з власною духовністю, письмом і богами. Адже якщо з'ясується, що Велесова книга справжня, доведеться переглянути цілі розділи історії, змінити уявлення про розвиток слов'янської писемності, культури і релігії. А це небажана революція у науці, яка звикла оперувати тим, що узгоджено і перевірено. Крім того, Велесова книга – це язичницький текст. Вона закликає до повернення до рідних богів, з'єднання з природою, духовної самодостатності. А для церковних інституцій це, звичайно, є загрозою, бо руйнується монополія на духовність. Велесова книга закликає до самопізнання, відродження сили роду, честі, зв'язку з землею. Пробуджена нація – це народ, який більше не буде жити на колінах. А це небезпека для будь-якої влади, що тримається на страху і забутті. Деякі тексти з Велесової книги дослівно перегукуються з Рігведою, Авестою та іншими арійськими писаннями, які датуються тисячоліттями до нашої ери. Це дало підстави деяким дослідникам вважати, що українці прямі нащадки аріїв, і ця книга – одна з втрачених частин спільної ведичної традиції. Олександр Григорович впевнений, книга пробуджує інтерес до рідної духовності, обрядів, прадавньої мудрості і містить пророчі коди, які активуються у часи великих змін. У прадавні часи, коли люди ще чули голоси землі, а душа була тісно з'єднана з небом, наші предки залишили нам послання. Вони знали, прийдуть темні часи, і знали, що ми повинні згадати. Наша земля не просто територія, вона матір наша, священна і одухотворена. Вона дихає, чує, відчуває і захищає. І тільки той, хто любить землю свою і несе в її в серці, гідний бути її сином. Вони застерігали, якщо зречемось себе, загинемо, але якщо згадаємо, воскреснемо. Сила українців у родовій пам'яті. Ми маємо в собі силу богів наших, бо з роду ми, а рід від них. Вони в нашій крові, в нашій пам'яті, у наших діях. Тому українець не благає, він діє з силою богів у серці. Незламність починається зсередини. Ворог може вбити тіло, але не здолає духу. Волхви вчили, що кожна людина – це ланка великого ланцюга роду, і кожен вчинок впливає не тільки на тебе, а й на всіх, хто був до тебе і хто буде після. Також неодноразово в книзі звертається увага на силу рідної мови та знань, що передаються з покоління в покоління. Бо душа народів є в слові, і коли слово втрачено, втрачена душа.
Запам'ятайте, справжня сила не в мечі, а в правді, і не в зовнішньому, а в серці кожного з нас. Наш шлях – це шлях Великого Духа, шлях Велеса, що веде через віки. Його слід у душах наших, ми є нащадками світла, ми ті, хто вийшов з темряви, щоб пробудити землю. Скорботу нашу переможемо, бо суть наша світло, а світло темрява не бере. Олександр Григорович наголошує, коли ми знову відчуємо себе єдиним родом, коли згадаємо мову, пісню, дух предків, ми більше не будемо забутими. І будемо сильні духом, коли пам'ятатимемо корені наші і не зречемось землі отців наших, бо немає чужого, є лише своє, нерозпізнане. Велесові дощечки вціліли не випадково. Вони як насіння, що чекало на весну свідомості, щоб прорости у серцях нащадків. Так, у Велесовій книзі є рядки, які читаються як пророцтва, особливо в контексті війни, що нині точиться в Україні. Ці слова, хоч і написані тисячі років тому, але звучать дивовижно актуально. Їх можна інтерпретувати як заклик до єдності, віру в перемогу, пам'ять про ворога, який знову прийшов з півночі, і духовну незламність українців. Пан Олександр навів декілька автентичних уривків у перекладі з дощечок. Так, наприклад, звучать слова про вторгнення ер еф, втрату частини територій, вимушене переселення мільйонів українців і відродження України. Цитата. «І прийшли на нас варвари з півночі, і землю нашу сплюндрували, і були ми втікачами в чужих землях. Не вміємо тримати землю, бо не маємо єдності, і через те гинемо, але в скорботі народиться сила наша. Богом дано нам бути сильними і мужніми, і не зломлять нас ті, хто на нас іде з мечем, бо є в нас Перун і Сварог, і дух предків наших не згасне. І зійде світло над родом нашим, і відродиться сила з попелу, і не буде більше рабства в нас. І стане рід наш, як дуб кремезний, і не зломить його буря. Бо на правді стоїмо, а правда вічна». Кінець цитати. Олександр Григорович впевнений, кармічний закон діє, і відплата за вторгнення неминуча. Ті, що прийшли з мечем, від меча і загинуть. Рівновага буде відновлена. Україна вистоїть. Бо суть не в силі, а в правді. І ця правда – наша найбільша зброя.
Усі тексти Велесової книги пронизані одним – ідеєю роду, як божественного начала, джерела сили, зв'язку поколінь і внутрішньої правди. Це більше, ніж родина, це енергетичний ланцюг духу, який тримає націю. Тільки пам'ятаючи своїх предків, ми маємо майбутнє, наголошує пан Олександр. Це не просто книга, це заклик, це крик предків і ключ до пробудження. Ці тексти писались не для слави, а для нащадків у час великої загрози забуття. Пам'ятаймо, що ми не випадкові люди, а носії великого роду, що українська земля – це не просто батьківщина, а місце сили, що навіть у найважчі часи не можна зраджувати себе, свій рід, свою мову і свою пам'ять, і що в кожному з нас древня кров волхвів і воїнів, і ця сила не зникає, а чекає свого часу.